Поки міністр війни Сергій Шойгу списаний з крісла міністра оборони у крісло секретаря Ради безпеки Росії, в Міністерстві оборони РФ тривають кадрові чистки. Слідом за заступником міністра Тимуром Івановим настала черга ще одного впливового члена команди Шойгу. Генерал Юрій Кузнєцов відповідав за все кадрове забезпечення російської армії і мав доступ до видачі доступу до державної таємниці всім підрядникам. Його затримання відбувалося в стилі голлівудського бойовика Джона Ву. Російський спецназ на бронетранспортері вибив ворота в обійстя Юрія Кузнєцова, генерала разом з його дружиною. Російські спецназівці витягли буквально із ліжка і кинули за грати. Знайшли у нього понад 100 мільйонів рублів готівкою, колекцію антикваріату, ювелірні прикраси і нагороди. Але очевидно, що 37-й рік в російських збройних силах вже настав.